Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 10 розпочала новий навчальний рік. На урочистій лінійці спортсмени та тренери вітали дебютантів. Цьогоріч десятку поповнили 120 хлопців і дівчат. Подробиці далі.
Мне понравилось, как махаются ногами, и мне тоже захотелось, и поэтому я захотел заниматься.
Разные соревнования. Одесса, Харьков.
Ці маленькі тхеквондисти займаються улюбленим видом спорту вже не перший рік. От їхні менші друзі робитимуть лише перші спортивні кроки. Якщо початок осені для першокласників проходить під знаком першого дзвоника, то для дебютантів дитячо-юнацької спортивної школи номер 10 новий навчальний рік асоціюється ще й зі словами «перший старт». Це означає, що спортивний заклад поповнився малечою, котра робитиме перші кроки до спортивного олімпу.
Я думаю, что наши дети, которые придут, увидят, что у нас хорошая спортивная школа, потому что результаты нашей школы хорошие. Мы как в городе, в области и в Украине идем на первых ролях, поэтому школа работает хорошо, коллектив работает замечательно, поэтому школа где-то в передовых хороших рядах идет в городе и в области.
Десятка раньше всегда открывается, чем все наши саксаганские спортивные школы. Это отрадно. Ребята пытаются, хотят работать, заниматься физической культурой и спортом. Вот мы им желаем только крепкого-прекрепкого здоровья, удачных начинаний. Самое главное – упорство. Упорство, упорство, упорство. И вот только одним упорством мы можем пробить себе дорогу в большой великий спорт. А тем, кто, конечно, не станет великим спортсменом, самое главное не расстраиваться. Все у них впереди. Самое главное – это их здоровье.
Цьогоріч групи початкової підготовки десятки поповнять 120 нових учнів. Майбутні спортсмени могли обрати один з п'яти видів спорту, ази яких вони вивчатимуть під орудою досвідчених тренерів.
Пять видов спорта, и в каждом отделении где-то у нас по одной группе групп начальной подготовки, которые будут заниматься: плавание, тэквондо, бокс, легкая атлетика, художественная гимнастика. 15 тренеров-преподавателей, все имеют первые категории, вторые категории. Это высококвалифицированные тренер-преподаватели, которые будут заниматься с этими детьми, будут показывать и учить их, начинающих детей, как правильно заниматься, как правильно двигаться и все остальное. И здоровье будет набирать в нашей спортивной школе дети.
Серед новачків традиційно користується популярністю художня гімнастика. Юних грацій тут навчають з 4 років, тож до кожної спортсменки потрібен особливий підхід.
Очень сложно привлекать их внимание, конечно. Но я хочу сказать, что у нас самое главное это растяжка. Дети должны быть растянутые, гибкие. Вот в этом проблема. Самое главное в гимнастике – это малышей растянуть. То, чего боятся дети и родители.
Урочиста лінійка з нагоди нового навчального року традиційно пройшла в спортивному стилі. Показові виступи гімнасток і велосипедистів, передача символічного олімпійського вогню та посвята новачків в спортсмени налаштували присутніх на потрібний лад. Попереду напружені тренування, запорука майбутніх перемог.
У центрі професійної освіти, металургії та машинобудування здоровий спосіб життя посідає вагоме місце. Адже спортивні звитяги демонструють і студенти, і педагогічний колектив на чолі з директором. До Дня фізкультури і спорту в закладі відбулись змагання і показові виступи титулованих спортсменів. Дух бадьорості та здоров'я відчула на собі і наша знімальна група.
Правду говорять, що успіх команди великою мірою залежить від її лідера. Директор Центру професійної освіти металургії та машинобудування Олександр Лещинський має безліч спортивних перемог і прагне залучити до здорового способу життя увесь колектив.
Молодежь отзывчиво находится, приходит в залы, вместо того, чтобы ходить по улицам, тренируется. Ну и все, в общем, в хорошем духе, настрое делается. Вообще работы очень много сделано в училище по физическому плану.
В каждом заведении учебном, начиная от садика, заканчивая школой, училищем, должны работать люди, которые преданы спорту. И если нормальный учитель, он всегда сможет донести идею, что спорт и физкультура может заменить многие лекарства, и ни одно лекарство не может заменить физкультуру. Поэтому если ребенок занимается спортом, он вырастет сильным, здоровым и физически, а если у хорошего тренера занимается, и морально, и духовно.
Вихованці центру захоплюються різними видами спорту. Їхні вподобання не залежать від віку чи статі. І кожним зі спортивних шляхів вони крокують лише до перемоги.
Футболом занимаюсь, ну, нравится мне заниматься футболом. Душа лежит к футболу.
Я занималась карате, боями без правил, принимала участие, у меня есть медали. Но, к сожалению, забросила, сейчас занимаюсь танцами. Я считаю, что каждая девушка должна постоять за себя, если вдруг рядом никого не будет, а что-то произойдет.
Директор закладу має чорний пояс з карате, є засновником стилю сону. Любов до спорту культивує і на роботі, і у сім'ї.
Я не преминул принести самого старшего участника событий, своего сына Семена, для того, чтобы он с самых маленьких месяцев своей жизни привыкал к тому, что физическая культура должна идти рядом с человеком. Для училища отдельная сейчас создана программа «Совместная физкультура вместе с начальной военной подготовкой», потому что мы очень хотим мира. Но еще больше мы хотим, чтобы наши дети в случае лихолетия возвращались живыми домой.
До Дня фізкультури і спорту у центрі відбулись тематичні змагання. А завдяки прихильності учасників до здорового способу життя спортивна естафета справді стала святом.
Це велике свято для всіх, і для викладачів фізкультури, і керівників навчальних закладів, і особливо дітей, які займаються спортом, люблять фізкультуру, люблять здоровий спосіб життя і розуміють, що здоровий спосіб життя – це найголовніше в їхньому житті.
Разом з учнями свою майстерність і якісну фізичну підготовку демонстрували й викладачі.
Ранок у 231-му дитячому садочку також був тематично спортивним, веселим та сонячним. Усі групи відповідно до віку взяли участь у завершальній святковій програмі Тижня здоров'я.
У дитячому садку номер 231 приділяється велика увага фізичному вихованню та загартуванню малят. Тиждень здоров'я, присвячений Дню фізкультури і спорту, тут пройшов активно та цікаво.
Наші діти з задоволенням приймали участь у різних іграх спортивного характеру, розважальних іграх. Кожен ранок наш починається на дворі з веселої ранкової музикальної гімнастики. Діти з задоволенням роблять різні вправи, набираються сил на цілий день, посміхаються, діляться своїми усмішками.
Сьогодні тиждень здоров'я завершили змаганнями у старших двох групах та веселими рухливими іграми серед найменших вихованців. Поки дзвіночки і барвінки доводили, хто з груп найспритніший і найкмітливіший, поряд змагались стрибунці на класиках із середніх груп. У спортивному залі закладу діти виконали веселі вправи з м'ячами. У музичному залі танцювали малята та імітували рухами звірят. Окремою гордістю вихователів дитсадка є доріжка-босоніжка. Ось такі тупцялки по різних матеріалах є профілактичними для плоскостопих та масажують усі активні точки на дитячих ступнях. Після вправ діти оголосили, що їхнє здоров'я. І традиційно всі прийшли приймати лікувальний фітококтейль. Солодка киснева пінка дітям дуже смакує.
Ось так сьогодні минув наш день, який присвячений фізкультурі і спорту в нашому місті, в нашій державі. І я всім людям бажаю міцного здоров'я. Я бажаю, щоб ніхто не забував, що спорт і фізкультура потрібна людині для того, щоб почувати себе повноцінною, здоровою, сильною, розумною людиною.
День підтягувань започаткували у Латвії, а із минулого року ці спортивні змагання набули світового масштабу. Україна не лишилася осторонь, особливо активним виявився саме Кривий Ріг. Торік майже 100 учасників у загальному заліку підтягнулися близько 1300 разів, розповідають спортсмени. За рахунок такого результату Кривий Ріг став найспортивнішим містом країни та просунув Україну на четверте місце у світі. Чи вдасться цього року перевершити здобутки, залежить від нас з вами. Організатори запрошують усіх бажаючих приєднатися.
12 сентября, в эту субботу, по всему миру, на всех континентах пройдет всемирная, самая масштабная спортивно-благотворительная акция под названием «Всемирный день подтягивания» или World Pull-Up Day. Украина также будет представлена на карте Всемирной Федерации стрит-воркаут и Calisthenics, и Кривой Рог является официальным городом-резидентом, представляющим это масштабное спортивно-благотворительное мероприятие. Мероприятие пройдет на фонтанах возле театра Шевченко, то есть в самом сердце нашего города. Будут установлены два мобильных турника для мужчин, для категории мужчины и для категории женщины. Всего будет 4 категории. Это мальчики до 18 лет, мужчины от 18 лет и, соответственно, девочки до 18 лет и женщины от 18 лет. То есть подтянуться может любой желающий.
Как такового соревновательного процесса в этом мероприятии нету. То есть соревновательный процесс заключается в том, чтобы собрать как можно большее количество людей, чтобы показать наш город как самый спортивный город в мире. И самое большое суммарное количество подтягиваний. Мы ждем всех желающих. Также будут проходить в рамках Всемирного дня подтягиваний, как я говорил, это спортивно-благотворительное мероприятие. Пройдут благотворительные акции от магазина «Добра» и от культурно-общественного центра «Шелтер Плюс». И эти деньги будут переданы на обустройство сенсорной комнаты для детей восьмой горбольницы. И также будет проходить акция «Рятівна крышечка», то есть можно приносить пластиковые крышки от бутылок на протезы воинам АТО. Пункт подтягиваний будет работать с 10 утра до 7 вечера. Мероприятие пройдет при поддержке благотворительного фонда «Общественная инициатива» города Кривого Рога.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Бажаю вам перемог спортивних і насамперед життєвих. Зустрінемося наступного тижня. Вдалих вихідних.